Клинить в нього газ. А то є небезпечно, тому в тому випуску будемо розбиратися, як то лікується. Прекрасний вечір, аби вже щось помощніше впало на голову кожному клятому окупанту. А ми з вами взялися за ремонт отого чуда-юда. То є в нас Кові Advance двісті п'ятдесят двадцять п'ятого року народження. Не дивлячись на те, що той модельний ряд йде з двадцять четвертого, але дана моделька рахується двадцять п'ятим. Е, ті, хто підписаний на той каналчик вже давно, то мали змогу подивитися про е, двадцять четвертий рік. І, в принципі, вже всі такі основні косяки знає. Але є що цікавого поговорити про двадцять п'ятий рік, бо є зміни, точніше нюанси, які не кожному сподобаються. А ще є в нас отакий прикол. Коротше, отако підклинює на чотирьох тисячах обертів, деколи на семи, деколи собі, коротше, придумує всяку ерунду. Е, зразу забігаючи наперед, розкажу, що настройка карбюратора дала нам небагато. От, і появляється та штука, коли особливо прогріється. Тобто на холодну нормально прогазовується, а коли цей, то е, клинить в нього газ. А то є небезпечно, тому в тому випуску будемо розбиратися, як то лікується. І наскільки я розумію, так подивився трохи цей, то не в нього одного така проблема. Так що, думаю, буде багатьом цікаво, що ми тут маємо і чому саме так виходить. Так що харе трендіти, пора робити.
Хотів зумнічати і сказати, що перед тим, як все розбирати, то спочатку зніміть фільтр. Але тут, щоб зняти фільтр, то треба, бляха, все розібрати. Коротше, наше завдання яке? Зараз ми туди попробуємо підсвітити, подивитися. І щоб поняти, чи то у нас сам дросель застряє, чи то, щоб розуміти, треба лізти нам до карбюратора, щоб виправити наші проблеми, чи ні. Бо якщо застряє дросель, то значить у нас або сама дросельна заслонка має якісь дефекти, або в нас проблеми з тросом газу. Але щоб то все поняти, зараз ми будемо туди світити, дивитися, крутити, що у нас з того всього вийде. І вам, звісно, постараюсь показати то все діло. Так, значить дивимося, чи заклинює наша дросельна заслонка, чи ні. Так, ну з дросельною заслонкою я не бачу проблем, так що, скоріш за все, це все ж таки іголочка. Так що зараз знімаємо, дістаємося до нашого карбюратора і будемо дивитися, що там з нашою іголкою, будемо пробувати її міняти. Перш ніж ми почнемо знімати карбюратор, хай заодно підстине. Я все ж таки оцей ролик з завода йде не змащений. І я пропоную його теж змастити, лишнім не буде, а вже потім будемо знімати все решта. І трос газу я би теж е, обслужив, а саме промив би і змастив. Так що зараз займемося тим питанням, поки стине наша техніка. Так, що, змастили ми наш механізм, промили там все цим е, карбклінером і дали змазки спеціальної для підшипничків. Пробуємо, чи буде підклинювати наш газ. На ну.
Так, ну наша картина стала набагато, набагато вже він не так явно підклинює, так що я думаю, що для е, пущого ефекту ми зараз знімемо ручку газу, промиємо повністю весь механізм і плюс промиємо, е, знімемо іголочку все ж таки і промиємо е, наш е, трос газу, бо скоріш за все він в нас просто має вже погану змазку і тому підклинює. Ну і заодно дістанемо дросель, подивимося, що там з ним є. Так що погнали все ж таки знімати бак і дивитися до нашого дроселя, і заодно розбираємо систему ручки газу. Погнали! Що ж, розібрали ми, значить, нашу ручку, нема нічого складного, два болтика і викручуєте трос газу. В принципі, все ясно. Нам, на що ми його викрутили, щоб у нас був доступ, щоб ми могли заливати туди чистячу рідину і масло в результаті. То, що стосовно тросу газу. А тепер чудеса стосовно того, що сталося в двадцять п'ятому році. Перше, що я бачу, отут завжди на Nibbi йдуть е, шестигранні болти. Тут чомусь вони під звичайну викрутку. Не знаю, з чим то пов'язано, але явно то вже пішло якесь е, здешевлення е, того всього. От. І чи є то вже оригінальним, у мене теж виникає питання. Так що хто має такі, от є в нас карбюратор PWK тридцять два, якщо не помиляюсь. Ну, зараз глянемо. Nibbi, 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 Nibbi. Ага, от ще один е, прикол.
Тут у нас йде регулятор напруги, але кріпиться він одним болтом чомусь отак зверху, а внизу кріплення нема, через що доступ до самого карбюратора стає неможливим. Тобто зняти е, у нас бензиновий шланг, то треба дуже сильно постаратись, бо в мене туди залазить хіба один палець. От такі от чудеса в двадцять п'ятому році сталися з ковіком. Плюс, що ще, не знаю хто, але отако складати провода, то, по-моєму, не камильфо і так не має бути. По крайній мірі, на ковіках двадцять четвертого року Advance все було зібрано набагато грамотніше. Я би міг сказати, що то проблема зборщиків наших, але вони зазвичай сюди не лізуть. Тобто вони ставлять колесо, заднє колесо зазвичай стоїть. Тобто нема такого, щоб десь може щось не дотягнути по пластмасі та от, е, якісь накладки ще можуть бути зняті. Ну, але провода зазвичай вкладаються на фабриці, тому мені не зрозуміло. З проблем в того кові, як завжди, вже були замінені підшипники, хоча в нас на табло всього-навсього дві, де? Десь тут є, показує, чи коли заведешся, що дві тисячі, а ну, зараз треба нажати, от, дві тисячі тридцять три кілометри він всього проїхав, а вже е, підшипники в задньому колесі були замінені. Нагадаю, хто не пам'ятає, їх там іде чотири штуки. Е, так що майте собі на увазі. Кому цікаво, то пишіть коментарі, е, напишу розміри, які там мають бути. Знов таки тут, от, як я маю зняти і як я маю дістати, то есть закриває. Зараз прийдеться викручувати від фільтра і мудрити, як, як то все діло в нас має бути. Того обмотка, ні, ну похоже на заводську, бо йде від цього, але якась вона дуже дивна. Ну, коротше, оцей ковід двадцять п'ятого року по якості явно, явно відрізняється від е, ковід двадцять четвертого. Тобто пішов процес на зниження собівартості, скажімо так. Ну, а ми погнали далі розбиратися, що з нашим дроселем і чому він підклинює.
Стосовно самої заслонки, нема на ній ніяких потертостей. Все тут, в принципі, як на дві тисячі кілометрів, як не дивно, прекрасно. Іголка у нас теж, ну, візуально виглядає непогано. Зараз подивимося, що в неї за но-, за розмір. А ми продовжуємо, зараз знімлю то все і будемо промивати наш трос газу, бо швидше за все просто він підклинює, або ще в нас могла просісти ось ця пружинка. Подивимося, ми або замінимо її з ремкомплекта, підкинемо нову, або покажу вам лайфхак. Так що підписуйтеся, якщо ж того не зробили. Ну і погнали промивати наш е, трос газу. Так, можна бензином, можна солярку, значить берете от два кінця ваших. Зараз для початку набризгуємо туди. І просто отак от, в принципі, ніяких закусів таких. Отут от чуть-чуть підзігнутий у нас трос, бо він розположений, кажу, якось дуже неудачно. Але зараз ми ще бризгаємо. Але дивіться, би не попадало вам в очі. Можете вдівати захист. Не можете, а вдівайте, коли працюєте з хімічними рідинами, то краще вдівати для вашої ж безпеки. О, вже й, вже й закусувати перестало. Так, далі опускаємо той кінчик другий. Е, дай мені компресор. То опусти. І продуваємо. Якщо маєте ще компресором, думаю, лишнім не буде видути всю грязюку звітам. Зараз я ще знайду. А ну дай мені ту кришечку. Кришку. Бо загубив я десь свій цей. А ну зараз ця. О, о, супер. А ну тримай. Зараз ми з таким хвостиком попробуємо, щоб прямо туди в нас залилось. Ну, і сюди.
Не жаліємо, бо така банка все одно коштує дешевше, ніж новий трос. Тримай. Так, вертаємо все тут наше діло на місце. Дай мені, будь ласка, ще раз компресор. Якщо нема, то можна просто зачекати, поки вивітриться рідина, бо якщо ви зверху налиєте, якщо ви зверху налиєте масло для змазки на рідину для чистки, то може бути різний ефект залежно від масла. А нам такого не треба, нам експерименти не потрібні, нам би потрібно, аби наша техніка їздила і би трос газу нам не заклинював, бо кажу, десь, не дай Бог, підклинить і полетите далеко і надовго. Так що зараз беремо звичайне масло, так само по тій самій процедурі сюди його капаємо і е, прочищаємо далі і будемо збирати нашу дросельну систему назад і подивимося, що в нас з того всього вийде. От у нас іде стандартна пружина. Якщо ви звернете увагу, отут як ідуть витки на кінці. І є в нас від ремкомплекта. Бачите, йде більше витків і плотніші. От якщо так подивитися, то видно. Ми будемо ставити з ремкомплекта нову пружинку, так, щоб точно. А якщо говорити про лайфхак, то просто можете взяти цю і отак от її чуть-чуть підрозтягнути. На деякий час вам ще її хватить, бо прижимна сила в неї буде набагато більше. От тепер бачите, наскільки вона стала довше і через це стала пружніше. Але нам того не треба, у нас є пружинка від ремкомплектика, і ми її зараз встановимо на наш кові. І ще з нюансів, дивіться, пластмасовий, пластмасова направляйка має повністю заходити отак вниз і на неї має вдіватися пружинка. От, не має бути видно тросу газу, має бути от видно виточок пружини і пластикову заглушку, яка тримає іголку, бо якщо не так, то іголка буде болдихатися і, в принципі, ефект може бути такий самий. Так що перевіряйте, контролюйте то, а ми погнали закидувати наші промиті вже ручку на своє місце і будемо дивитися, що в нас з того всього вийшло.
А тепер, якщо включити весь свій музикальний навик, то коли отак відпускаєш ручку, отут в карбюраторі має бути чути отакий ось звук. Зараз, вибачте, що я вас трохи кинув. Має бути чути удар дроселя об корпус карбюратора. Чого не було. І я думаю, що то успіх, але взнаємо ми то хіба тоді, коли зможемо зібрати то все назад докупи, хоча б бак накинемо і тоді зможемо перевірити. Так що підписуйтеся, якщо ж того не зробили. От, а ми погнали закидувати той бак. Так, ну що, підкинули ми все на нашого адвансика. Пробуємо запускати, дивимося, як е, працює наша е, дросельна заслонка. Супер, просто все чотенько опускається. Так що, якщо у вас підклинює газ, то в першу чергу лізете сюди, змащуєте той ролик правильною змазкою, промиваєте всю систему, промиваєте сам трос газу, даєте йому трохи е, масла, ну і е, за бажанням можна або замінити, або підтягнути пружинку в самому карбюраторі. І тоді ваш P W K тридцять два, тридцять чотири, тридцять, всі вони Nibbi, там всі оті карбюратори з тої історії, якщо у вас підклинює газ, то рішення, я думаю, у всіх одинакове. Ну, але і бувають ще різні нюанси, типа іголки і ще купа всякого різного підсосу воздуха, але то не в тому випадку.
Ну, а я на тому буду прощатися з вами в тій серії. Якщо вам було цікаво, то з вас підписочка і вподобаєчка. Так само не забувайте про наш телеграмчик. Підписуйтеся, бо там можна запитати поради, можна купити всякі ніштяки е, до своєї мототехніки. Ну, а на тому у мене все. Ще не забувайте донатити на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім пока!